Друзі, щоб було краще зрозуміло, як плести ось такі килимочки, я зараз покажу на меншій нитці саму техніку, а вже далі ви зможете його просто на інших тканинах робити або іншою ниткою. Знову робимо петелечку. Ось так на пальці вона тримається по довжині пальця, тобто до нігтика ми взяли, перехрестили і можна тут пальчиком притримати, щоб оця петелька отак трималася. Бачите, вона є, вона тримається, я її просто пальчиком притримую. Тепер ми захвачуємо нитку гачком і протягуємо сюди. Затягнули. Все. У нас є перша петелька, вона готова. І тепер ми набираємо холості петельки. Звідси захватили ниточку, протягнули. Дивіться, щоб вони були приблизно однакової ширини. Захватили, протягнули. Не треба робити їх, до речі, дуже широкими. Захватили, протягнули, захватили, протягнули. Тут мені їх багато не потрібно, тому що нитка тонша і кружечок буде получатися дуже відкритий. Але все одно, от я п'ять зробила, мінімум роблю шість штучок. Тепер беру першу, заходжу в другу і об'єдную. Так само захватили ниточку і протягнули одразу через дві. Ось такий кружечок у мене вже є. Далі, тут уже заходите знов в серединку, захвачуєте і робите дві петельки. Бачите, щоб воно не стягувало вам. Ось так дві петелечки, і тоді вже дві протягуєте ниточкою. Наступна петелька. Заходимо, захвачуємо, робимо дві петелечки і протягуємо дві. Далі трошечки меншу ниточку роблю. Знов заходимо, захвачуємо і протягуємо дві. Так, по кругу до кінця прошиваємо. Якщо ниточка гарненька, то, бачите, виходить ось така косичка. Зручно все потім видно. Знов зайшли, захопили дві петельки, протягнули в одну. Ой, тут згубила трошечки, трошечки все, нитка розділяється. І тепер з'єдную з першою.
Дві і в одну. Все, вже в нас є перший кружечок. Тут навіть на цій ниточці, бачите, гарно видно. Тепер потрібно брати за ось цю одну косичку, тобто це петелька, яка залишилася. І їх беремо ми за дві. Так, надіваємо петельку, захватили дві штучки, протягнули сюди ниточку і тоді дві. Знову шукаєте, щоб була ось ця косичка. Дві, щоб було ниточки. Надіюсь, видно. Дві. І тоді протягуємо. Дві. І тоді протягуємо. Тут, бачите, трошки довша ниточка получилася. Воно, бачите, вже не гарно. Вже виходить така дирочка. Роблю її трішки коротшу. І тут буду заходити в цю петлю двічі, тому що, бачите, воно вже починає з'єднуватись. Ось, так, бачите, виходить. Далі. Чим більший він буде, тим краще буде видно узор. І техніка плетіння залишається такою самою, але я вам тут трішки покажу, трішки проплету, щоб ви бачили, як воно робиться. Я дуже люблю в'язання гачком, це такий приємний метод розслаблення, і, чесно, він дуже захоплює. От коли сидиш, здається, одні й ті самі рухи гачком, а наскільки потім краса виходить. В школі навіть грамоту мала за трудове навчання, що так в'язала гачком. Ниточка, до речі, бачите, тримається ось цим пальчиком і регулюється так само ним. І я колись не могла б навіть подумати, що я зможу вдома сплести сама таких два маленьких килимочка, навіть в різних кольорах. І тепер дійсно схиляюсь до того, що хочу спробувати килимочок з тканини джинсів сплести. Таким самим методом ви в'яжете по кругу. Точно так само це виходить навіть коли плести килимочки з грубої нитки. Це така сама методика роботи. Просто там грубша нитка, більший гачечок і більший одразу виріб. Деколи, бачите, роблю в одну петлю дві, щоб воно ширше було.
І це така захоплююча робота, що, чесно, можна сидіти і в'язати весь день. Дуже захоплює це. Сидиш собі, в'яжеш, можна ще якусь пісню заспівати. Люблю співати українські пісні. Сидиш собі, таку якусь річ вив'язуєш, і виходить щось дуже-дуже красиве. І я ось поки показую вам, як це все в'язати, то вже мені прийшла думка, щоб зв'язати таку кругленьку подушечку. Ось це все просто до кінця дов'язати, а потім дошити, і буде така подушечка е, на ліжко, жовтенька. Е, знаю так само, що гачком ще в'яжуть іграшки е, дитячі. Це, до речі, дуже хороший метод навіть заробітку. Дитячі іграшки вив'язувати, або зі шнурівки вив'язують килимки, теж продають їх, бачила в інтернеті. Або якщо дитяча іграшка, то ще роблять оцю метрику, знаєте, коли народилась дитинка, з якою вагою, там, скільки сантиметрів, о котрій годині, вив'язують теж на іграшці. Дуже цікаво і дуже хороший такий метод заробітку, тому що це і іграшка, і от така маленька згадка. Ось така краса виходить. Дуже гарно. Воно з обох сторін дуже гарно виходить. І так можна плести і плести дуже багато. А мені цікаво, багато тут в мене підписників людей, які вміють в'язати гачком? Напишіть в коментарі.